Всім привіт, друзі!
Привіт!
Ви на каналі Life in Motion
З вами Ваня і Юля
і ми в Туреччині.
в місті Бодрум.
Запрошуємо вас до перегляду нашого відео. Сподіваємося, що вам воно сподобається. Ми робимо в цьому відео такий більше екскурс в готель, в якому ми проживаємо. Тому, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь,
Також не забуваємо підписочка, дзвіночок.
пишіть коментарі, ми дуже раді вашим коментарям, завжди відповідаємо. І гарного перегляду!
Погнали!
Друзі, цей наш випуск буде присвячено саме готелю, бо в Бодрумі ми були і знімали минулого разу, у нас є відео на каналі, можете подивитися. А саме це відео ми хочемо присвятити готелю Hapimag Sea Garden Resort, де ми зараз і знаходимося, і ви можете бачити цю красу за моєю спиною. Так ось, по-перше, цей готель знаходиться в такому дуже усамітненому місці. Це як район Ялічі Флаг, або якось так він називається, я турецькою не дуже, але можу вам написати, кому цікаво. І він знаходиться десь сорок хвилин маршруткою або автівкою від центра Бодруму. Це дуже зелений район, тут просто супер мальовничі види, і насправді я б сказала, що, мабуть, це один з найголовніших таких плюсів цього готелю. Ти просто знаходишся ніби десь на якомусь безлюдному острові. Ну, люди є відпочиваючі, але довкола немає нічого, окрім природи, ліси, гори, море. Це просто неймовірна краса. Ви можете переконатися, подивившися на ці види, які ми знімали для вас. Сам готель, він не дуже новий. В цьому році йому виповнилося тридцять років, але підтримується він дуже гарно. Я б насправді, якби не знала, то не подумала, що йому аж тридцять років. Для готеля це немало, особливо для таких готелів такого типу. Але тут все доглянуто, в номерах зроблена реновація, Е, також самі корпуси виглядають гарно і доглянуто. Тому, в принципі, нам готель дуже сподобався. Що стосується харчування, то ну, ми не були голодні. Вибір не найвеличний, не найбільший, найвеличезніший, так порівняно з багатьма іншими готелями. Але треба розуміти, що е, тут дуже смачно, кожна страва, яку ти скуштуєш, вона дійсно має смак, бо часто в готелях можна стикнутися з проблемою, що насправді їжа е, або якась одноманітна, або е, занадто е, пересмажена, ну, знаєте, різне буває. Але тут ні, тут все е, доведено до смаків, дуже смачно. Е, що стосується алкоголю, то їх тут дуже-дуже великий вибір, е, багато імпортних напоїв, тому кому цікаво, то з собою привозити нічого не потрібно, вибір дійсно великий, і це не місцеві турецькі напої, а такі досить відомі марки алкоголю, тому з цим теж тут проблем немає. Розваги ввечері зазвичай є якась жива музика, анімація тут не нав'язлива, тому якби хто шукає тиші, спокою, то цей готель взагалі дуже вам підходить. Єдине, що, то це схил, на якому він знаходиться. Не завжди вдається дочекатися цей шаттл, бо вони курсують по всій території готеля і інколи просто кудись не доїжджають, бо їдуть в інше місце. І доводиться ходити пішки. Хто не готовий ходити з гори в гору, то, скоріш за все, вам цей готель не підійде. Нам дуже сподобалося. Відпочинок дуже класний в цьому готелі, можу його порадити.
Комплекс Hapimag складається з двох частин. Перша частина – це готельна, він так і називається Hapimag Sea Garden Resort Hotel. І це ви можете бачити його територію за моєю спиною. А друга частина – це так звані віли, апартаменти. І саме зараз ми вирішили туди пройти прогулятися. Це якби з іншої сторони гори. <clears throat> Такою якби виступаюча частина півострова в море, і з обох боків побудовані готельні ці комплекси. Пройдемося зараз, подивимося, як там.
Дуже мальовничі дороги, тому це навіть такий цікавий маршрут для тих, хто любить прогулянки. Територія насправді дуже доглянута і дуже зелена, різноманіття різних рослин, дерев, прям райські сади. Дуже раджу тим, хто приїжджає, прогулятися поміж цими частинами. Як я вже наголошувала, дуже багато різної зелені, різних кущів, квітів росте на території. І е, дуже багато теж саме видів різних кактусів. Мені сподобалися ось ці. Нагадують мені не то малину, ці плоди, не то мухоморчики. Правда, дуже-дуже тут зелена територія, прям супер. Такі сади, хвойні дерева, пальми. Всього прям цих рослин в надлишку.
І заодно вирішила вам показати, як виглядають тут корпуси. До речі, є корпуси просто з готельними номерами, а є такі, як більш схожі на бунгало. Не дивлячись на те, що в цьому році готелю виповнилося тридцять років, то готель підтримується в дуже доброму стані. Видно, що все ремонтується, реставрується. Так, в принципі, в очі навіть і не кидається, то що готель вже не найновіший. Ну і, звісно, найбільший його плюс – це зелена територія і неймовірної краси море. Ми зараз знаходимося на одному з двох пляжів цього village, Hapimag Village. І це називається Silent Bay, тобто така тиха бухта.
Оливкові дерева, скелі. Пляж дуже гарний. Я б сказала, що він, можливо, трохи не обладнаний, як звичайні, навіть в готелю на нашій території пляж, але дуже мальовничий. І ми нарешті дійшли до другого пляжу на території цих віл. На відміну від частини готельної, на пляжі є волейбольна сітка. Пляж, в принципі, теж дуже великий. Ага, є басейн.
Ще хотіла поділитися з вами такою е, цікавинкою про цей готель. Hapimag – це велика мережа готелів. Е, вони мають близько шістдесяти готелів по Європі і навіть, здається, в Америці. І е, це швейцарська мережа. Вона була заснована ще в кінці шістдесятих років. І е, що такого цікавого насправді, це те, що е, вони працюють, окрім того, що надають послуги, приймають так би туристів е, за гроші, скажімо так, е, вони працюють на е, такій базі, вона називається ця система таймшерінг. Власне, ця мережа і була заснована заради саме е, цієї системи і завдяки їй, можна так сказати. Що це означає, друзі? Що люди купують так звані паї або, або акції в цій мережі, е, і потім кожного року платять там приблизно триста-чотириста євро, в залежності від номеру, готелю, локалізації на утримання щорічно. А за ці свої паї вони отримують бали, які потім можна використати для того, щоб користатися, поселитися в готелі в якийсь визначений час кожного року. Тобто, наприклад, ви купили кілька паїв, ви отримуєте ці бали, і ви знаєте, що за ці бали кожного року ви можете скористатися тим чи іншим готелем в визначений час, і якби це, можна сказати, частково є ваша власність, бо ви є акціонером цього готелю.
Нам не дуже зрозуміла ця концепція, бо ми любимо подорожувати в різні готелі, не завжди знаємо, в яку країну ми захочемо і коли. Але для багатьох, як виявляється, європейців, швейцарців, зокрема, ця модель навіть є дуже такою прийнятною, бо їх тут насправді дуже багато. Ось така цікавинка.
Кожного ранку після сніданку, перед тим як почати свої водні процедури, ми займаємося своїм улюбленим заняттям, яке для нас вже стало якимось особливим ритуалом. Ми йдемо годувати риб. І сьогодні навіть ще немає людей на пляжі, а риби будуть нагодовані. Пішли, подивимося, хто там сьогодні чекає на сніданок. Ми піклуємося про рибок у морі, щоб вони гарно харчувалися і давали їжу нам. Основним місцем перебування на відпочинку це, беззаперечно, є пляж. І зараз хочемо вам показати, як він виглядає з одного боку до іншого. І, до речі, пляж готелю Hapimag має відзнаку у вигляді блакитного прапора, що надається кожного року після ретельної перевірки, бо кожен пляж має відповідати досить суворим вимогам по якості води, інфраструктури, безпеці, взагалі загальному вигляду. І тут ця винагорода, ця відзнака, вона присутня. Пляж досить великий, є два таких помости, з них є вхід в море для тих, хто не любить заходити з берегу. Також є такий досить кам'янистий пляж, ми зараз проходимо повз нього. Він оснащений такими перилами. І там зараз ми підійдемо трохи далі, буде більш піщаний пляж. Там є трохи камінців, але, в принципі, можна заходити навіть без спеціального взуття. На пляжі є бар. Е, о, здається, о шістнадцятій чи о сімнадцятій годині е, виступає діджей.
Ось цей бар. І від бара теж є такий помост в море. Це піщаний пляж. Є такі гойдалки. Тут водичка прям манить. І останній помост. Ми зараз прямуємо саме туди. Місця достатньо всім, ліжаків теж. Все супер для пляжного відпочинку. Між другим корпусом і пляжем знаходиться басейн, з якого відкриваються такі чудові види на море. В цьому готелі є така дуже велика і цікава особливість, що тут дуже-дуже багато метеликів. Камера, звісно, не передає так, як це виглядає вживу, але насправді це прям казково. Не можу не поділитися з вами цією такою стіною з квітів, різних кущів перед рестораном. Озеленення в цьому готелі – це дійсно його потужна сторона. А ми будемо зараз підгодовувати котиків, які є в кожному турецькому готелі. Дай йому, будь ласка. Ось він, чекає. Дякуємо вам за перегляд нашого відео. Сподіваюсь, що вам сподобалось. І, можливо, ви теж захочете приїхати до цього готелю.
Так що, друзі, нагадуємо, якщо будуть запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, ми з радістю вам допоможемо.
Сьогодні наш останній день. Ми йдемо насолоджуватися морем, годувати рибок в останній раз за цю відпустку. А вам бажаємо гарного дня і подорожуйте!
Подорожуйте, друзі, як ці ципочки. <laughs>